Так, глядачі, виїхав я сьогодні на коп. Ось така в нас за вікном погода, вже трохи присипало снігом. Але не про те. Так, глядачі, є до вас в мене звернення. Мені потрібна ваша кваліфікована допомога. Я собі взяв Deus Lite з катушкою. Зараз вам її покажу і в чому полягає кваліфікована ваша допомога. Підкажіть, будь ласка, чи можливо перепрошивати ось таку катушку на версію п'ять два один. Ось поближче вам покажу. Це десь катушка випуска дві тисячі десятого — одинадцятого року. Прошивка два нуль. І чи хтось перепрошивав її на два п'ять один і як себе вона веде. Тому що два нуль, в принципі, непогана, але більше можливостей, звісно, в п'ять два один. Буду дуже вдячний за кваліфіковану відповідь. Ну а зараз буду вирушати на коп. Так, друзі, зразу перепрошую за те, що, можливо, будуть від вітру поміхи. Як бачите, вже в нас зимно. На полях лежить сніг, але виїхав перевірити місцину, не втримався. І в мене є знахідка. Так, тільки зайшов на поле, пройшов буквально десь метрів сто, можливо, немає, але суть. Ось є перший кругляшок. Дивимося, що це. Так. Зараз відчищу, вам покажу. У мене перед відчуття, що це динар. Зараз почищу, покажу. Так, друзі, можете мене привітати. Це дійсно динар. Це мій перший динар в цьому, в цьому році. Емоції переповнюють, бачите ось. І ось тут є. Так, друзі, дивіться. Це динар. Це мій перший динар ось. Видніється обличчя. Так, це просто супер. Я навіть, навіть не очікував, що в мене буде перший динар ось, ось так. Реально клас, знахідка. Ходжу далі. Сьогодні вже коп вдався. Принаймні в мене. Я дуже довго шукав динара.
І я його таки нарешті знайшов в цьому році. Клас! Клас! Ідемо далі. Так, друзі, свято не завершується, в мене ще одна гарна знахідка. Так, хтось уже бачить? Я її бачу, ось вона. Подивіться, яка це чудова фібула. Вона просто бомбезна. На жаль, трохи з втратами. Немає самої пружинки, але в цілому вона дуже крута. У мене такої немає. Була попередня, я вам її показував, але тут просто чудова, гарна, старезна знахідка. Однозначно лайк. Це місце просто чудове. Дуже жалію, що сюди не потрапив раніше. Хоча могла воно бути і не зоране. До речі, хочу вам ще раз показати, що я тут не перший. Можливо, сьогодні або вчора бігали. Так, друзі, ось тут була знайдена фібулка. І ось дивіться. Вже ось буквально за, за лопатою за моєю. Дивіться, ось є вже сліди. Сліди тут хожено, буквально переді мною. Якщо вам, звісно, видно, бо тут сніжком так гарно припало. Зараз наведу, ось тут краще видно, що потоптане прямо. Так що ось так хожу знову серед слідів. Дивіться, яка чудова місцина. Просто книжка пише. Ось, там річка раніше була, висохла. Але я не тому вмикнувся. Я вже тут був, але ходив по тій зеленій штуці. <laughs> Вмикнувся, бо в мене є гарна знахідка. Дивіться, яка чудова черняхівська пряжка. Вона не бронзова, вона металева. Ось така металева черняхівська пряжечка. Лайкос продовжую, залишилось дуже мало часу. Знову ж таки, друзі, ось моя ямка. І ось дивіться, витоптано кимось. Щось там длубали, дивились, шукали. Тобто тут гарно потоптано, ось дивіться, навіть там чітко видно, що тут гарно вихожено. Але знахідки є. Quest робить неймовірне.
Ось дивіться, люди, quest ікс п'ять. Це той квестик, з яким я вже два роки хожу. Якщо гарно відчувати прилад, копати спірні сигнали, то будуть у вас і знахідки. Так, друзі, є знахідка. Думав, що це накінечник, але як придивився, то це ніж. Цілесенький ніж черняхівський. Ну просто супер. Можна навіть зробити ручку до нього та щось порізати. Стан просто чудовий. Сьогодні коп просто неймовірний. Хоча в нас лежить сніг. Ось така місцина. Хожу, винюхую, пилісошу. Але ж нічого. Заради таких знахідок варто походити. Так, друзі, є знахідка, мабуть, вона буде вже завершальна. Хоча ще трохи є пройти до, до авто. Дивіться, знайшов проколочку. Ось, друзі, якщо я помиляюся, то виправте. З цієї сторони вона плоска, а з цієї ось гостра. Ну, вже час трохи її підкоригував, але я вважаю, що це проколка. Так що, якщо я помиляюся, виправте. Знахідка є. Шукаємо далі. Друзі, цього просто не може бути. То жодного динарія, то вже два. Дивимося, тільки що підняв ще одного динарія. Це просто неймовірно. Просто класний коп. Я вже в п'ятдесяти метрах від авто. Сьогодні просто чудесний коп. Ви це бачите? Ось він. Ось мій красунчик. Ось він. О, трішечки, трішечки стратою. Неймовірна знахідка. Це просто круть. Зараз обережно його почищу та покажу. Другий динарій, другий. Друзі, підскажіть, хто це, бо я ще не розумію. У мене ніколи не було динарію. Ніколи. Ось такий ззаду сюжет.
Буду видивлятися, звісно, вдома, але це просто джекпот. Для мене це джекпот. Сьогоднішній вихід просто суперовий. Трошечки ось з втратою, на жаль, але нічого не зробиш. Монетка вже дуже-дуже древня. Але знахідка просто неймовірна. Все, рухаюсь до авто. Часу зовсім обмаль. Так, друзі, є цвітний сигнал, схожий на попередній. Хочу, щоб був динарій, але не знаю, дивіться. Звучить добре, дивимось. Немає. Дуже б хотілося, щоб це був динар. Але ні, друзі. Такого щастя мені не дадуть. <laughs> Це якась уже тракторист підкинув нам файну від пляшки язичка. Ось так. Все. Залишилось якихось п'ятдесят метрів. Так, друзі, все. Завершив коп. Тут ще можна було б ходити і ходити, але зараз дуже швидко темніє, тому маю ще з цього, з цієї багнюки виїхати. Так, ну і просто неймовірно. <laughs> Два перших в житті моїх динарія. Чудова фібула. Ось така пряжечка. Ось це вже вам не показував. Що це таке, не знаю. Ну, можливо, щось їхнє. Якщо ось так дивитися, можливо, якась приблуда, не знаю. Так, проколочку, проколку я вам показував. І ось цього ножа я вам ще не показував. Цього показував. Так що вважаю, що коп просто класний. Ось такі гарнюні динарії та фібула були знайдені. Коп вдався, мушу їхати. Всі далі буде ще цікавіше. Залишайтесь на каналі, ставте лайки.